Роями ставимо. Ще їх вроді би тут є, що їсти, да, да? Але вже запечатані є, але розтяглися від задньої стінки до передньої, чи передньої до задньої. А це таку всю, що вчора робили ввечері ліпьошку, положили. Але бачу, шукають уже, мабуть, туди в їх є, бачу, їсти. І далі та рамка запечатана, ця ще ново. Тут вже розпечатали. А ну, на одной лазять, як сиділи два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На восьмий нема, запечатане, не чіпали. Ми то так їх на зиму не загодовували. Не знаю, мабуть, дві літри раз розбавили, то на чотирьох дали кормушки. Потім ще раз дві літри на шестох, мабуть, розділили. Як є, так є. А це той рой, що я показував, то два набере. Давай, давай. Такого. Туди во. А? То ми сюди. Теж цьому рою дали, що з'єднували два штучки разом. Бери на кришку. Тако наверх сюди. То ми вже йому теж цю лепьоху дали. Що один був повний, а одно, один рамочка тільки. То вже дали теж цьому їсти. А вони раді вже. <laughs> Добре, тоді будемо закривати. Пчолки. Шукають вони вже, коб десь знайти меду. Бачу, облетувалися на якомусь то вулику на криш, на криші було. Це, мабуть, ось зняли воно. Де-не-де крапельки.